Продовжуючи історію, яку ми з вами розглядаємо всі дні у наших передачах, у Ісаака народилися двоє хлопців – Яків та Ісав. Що цікаво, що Бог знає кінець від початку. Ще до народження Якова та Ісава він знав, які характери вони обидва сформують. Він знав, що серце Ісава не буде покірне йому. Він відповів на стурбовану молитву Ревеки, повідомивши, що вона матиме двох дітей, і старший служитиме молодшому. Він сповістив їй майбутнє її двох синів. Вони покладуть початок двом народам, один з яких буде більшим за другого, і старший служитиме молодшому. Первородний мав право на особливі переваги і привілеї, яких не було в жодного з інших членів сім'ї. Ісаак любив Ісава більше, ніж Якова, бо Ісав добував йому оленину. Ісакові подобався його сміливий, мужній дух, що виявлявся в полюванні на диких звірів. Яків був улюбленцем матері, оскільки через свою м'яку вдачу був більш здатним ощасливити її. Яків довідався від матері про те, чого навчив її Бог, що старший служитиме молодшому. Міркуючи по-юнацькому, він дійшов висновку, що ця обітниця не може виконатися, доки Ісавові належали привілеї, котрими наділений первородний. І коли Ісав, охлялий від голоду, повернувся з поля, Яків скористався нуждою Ісава для власної вигоди, запропонувавши нагодувати його юшкою, якщо той зречеться своїх прав на первородство. І Ісав продав Якову своє первородство. Ісав узяв собі дві дружини ідолопоклонниці, чим дуже засмутив Ісаака і Ревеку. Та незважаючи на це, Ісаак любив Ісава більше, ніж Якова. Гадаючи, що має незабаром померти, він попросив Ісава приготувати йому їжу, щоб він міг поблагословити його перед смертю. Ісав не сказав батькові, що продав своє первородство Якову, підтвердивши це клятвою. Ревека чула слова Ісака і пригадала слова Господа, що старший молодшому буде служити. Вона знала, що Ісав злегковажив своїм первородством і продав його Якову. Вона переконала Якова обманути батька і неправдою отримати батьківське благословення, котре, на її думку, неможливо було отримати жодним іншим шляхом.
Яків спочатку не хотів вдаватися до обману. Проте, врешті-решт, погодився з планами матері. Ревека знала, з якою прихильністю Ісак ставився до Ісава, і була переконана, що жодна аргументація не примусить його змінити свій намір. Замість того, щоб довіритися Богові, вершителю подій, вона виявила брак віри, переконуючи Якова обманути свого батька. Поведінка Якова в цій ситуації не отримала Божого схвалення. Ревека та Яків мали б почекати, доки Бог не виконає своїх намірів своїм шляхом і свого часу, замість того, щоб намагатися викликати настання передречених подій з допомогою обману. Якби Ісав отримав благословення свого батька, що дарувалося первородному, його благополуччя походило б тільки від Бога. Він поблагословив би його процвітанням або дав би йому зазнати лиха залежно від його поведінки. Якби Ісав любив і шанував Бога, як праведний Авель, він був би прийнятий Богом та отримав би його благословення. Якби подібно до нечестивого Каїна, він не виявив пошани до Бога та його заповідей, а ходив власними лихими дорогами, то не отримав би Божого благословення, але був би відкинутий Богом, як Каїн. Якби Яків чинив праведно, любив і боявся Бога, то він поблагословив би його, і рука Божа, що посилає благополуччя, була б із ним, навіть якби він не отримав благословень та переваг, які зазвичай дарувалися первородному. Ревека гірко каялася в тому, що дала Якову недобру пораду, оскільки остання стала причиною їхньої вічної розлуки. Він змушений був утекти від гніву Ісава, аби врятувати своє життя. І мати вже ніколи не побачила його лиця. Ісак прожив багато років після того, як поблагословив Якова, а дії Ісава та Якова переконали його в тому, що благословення по праву належало Якову. Яків не був щасливий у шлюбі, хоч його дружини були сестрами. Він уклав шлюбну угоду з Лаваном щодо його доньки Рахілі, яку кохав. Після того, як він прослужив 7 років за Рахіль, Лаван обманув його, віддавши йому Лію. Коли Яків побачив, що його ошукали, і Лія брала в цьому участь, він не зміг любити її. Лаван хотів затримати в себе такого вірного слугу, як Яків, на довший час, тому й обманув його, давши Лію замість Рахілі. Яків докорив Лаванові за те, що він так посміявся з його почуттів, давши йому Лію, яку він не любив.
Лаван благав Якова не проганяти Лію, бо це вважалося великою ганьбою не тільки для дружини, а й для всієї сім'ї. Яків опинився у надзвичайно скрутному становищі, проте вирішив залишити Лію і також одружитися з її сестрою. Лію він любив значно менше, ніж Рахіль. У своїх стосунках з Яковом Лаван поводився егоїстично. Він думав тільки про те, як здобути найбільшу користь для себе із сумлінної праці Якова. А Яків уже давно залишив би хитро Лавана, якби не страх перед зустріччю з Ісавом. Він чув скарги Лаванових синів, які говорили: Яків забрав усе, що було в нашого батька, і з того, що було в батька нашого, зробив собі всю оцю честь. І побачив Яків Лаванове обличчя, а то він тепер інший до нього, як був учора і позавчора. Яків зажурився. Він не знав, що робити. Він виклав свою справу перед Богом, прохаючи в нього керівництва. Господь милостиво відповів на його гірку молитву. І промовив Господь до Якова: вернися до краю батьків своїх і до місця твого народження, а я буду з тобою. І послав Яків, і покликав Рахіль і Лію на поле до отари своєї та й промовив до них: я бачив обличчя вашого батька, що він тепер інший до мене, як був учора й позавчора. Та Бог батька мого був зо мною. А ви знаєте, що всією силою своєю я служив вашому батькові. І батько ваш сміявся з мене, і 10 разів мені зарплату міняв, але Бог не дав йому чинити зо мною зле. Яків розповів їм сон, посланий йому від Бога, щоб він залишив Лавана та пішов до своєї рідні. Рахіль і Лія висловили незадоволення вчинками свого батька. Коли Яків перелічив усі кривди, котрі він їм заподіяв, запропонувавши залишити Лавана, Рахіль і Лія відповіли Якову: чи ми маємо частку та спадщину в домі нашого батька? Та ж він нас полічив за чужинців, бо продав нас і справді пожер наше срібло. Бо ж усе багатство, що Бог вирвав від нашого батька, воно наше та наших синів. А тепер зробив все, що Бог наказав був тобі. За відсутності Лавана Яків зібрав свою сім'ю та все, що мав, і залишив його. Коли він перебував у дорозі 3 дні, Лаван дізнався про його відхід і дуже розгнівався. Він вирушив слідом за ним з твердим наміром повернути його силою.
Та Господь змилувався над Яковом. І коли Лаван майже наздогнав його, послав тому сон, звелівши не говорити Якову ані доброго, ані злого. Це означало, що він не мав примушувати його повернутися ані силою, ані лестощами. При зустрічі з Яковом Лаван запитав його, чому він зник крадькома, забравши із собою його дочок, як здобутих мечем полонянок. Лаван сказав йому: я маю в руці свою силу, щоб учинити з вами зле, але Бог вашого батька вчора вночі сказав був до мене, говорячи: стережися, щоби ти не говорив з Яковом ані доброго, ані злого. Тоді Яків перелічив Лаванові всі його непорядні вчинки, указавши на те, що він прагнув тільки власної вигоди. Звертаючись до Лавана, він посилався на власну правоту у своїх відносинах з ним, говорячи: розшарпаного диким звірем я не приносив до тебе, я сам ніс ту шкоду. Від мене домагався ти того, що було вкрадене вдень і що було вкрадене вночі. Бувало, що вдень з'їдала мене спекота, а вночі памороть, а мій сон мандрував від моїх очей. Таке мені 20 літ у твоїм домі, служив я тобі 14 літ за двох дочок твоїх, а 6 літ за отару твою, а ти 10 раз зміняв мені свою заплату, коли б не був при мені Бог батька мого, Бог Авраамів, і не той, кого боїться Ісаак, то тепер ти відіслав би мене в порожні. Біду маю, і труд рук моїх Бог бачив, і виказав це вчора вночі. Тоді Лаван запевнив Якова, що мав намір побачитися зі своїми дочками та їхніми дітьми, і що він не може заподіяти їм шкоди. Він запропонував укласти між собою заповіт і сказав Лаван: а тепер ходи, я й ти вчинімо умову, і оце буде свідком поміж мною і поміж тобою. І взяв Яків каменя і поставив його за пам'ятника, і сказав Яків браттям своїм: назбирайте каміння. І назбирали каміння вони, та й зробили могилу, і їли там на тій могилі. І Лаван промовив: нехай дивиться Господь між мною і між тобою, коли ми розійдемося один від одного, коли ти будеш кривдити моїх дочок, і коли візьмеш за жінок понад дочок моїх, то не людина з нами, а дивився Бог, свідок між мною і між тобою.
Яків уклав урочистого заповіта перед Господом, що не братиме для себе інших жінок. А Яків сказав до Лавана: ось ця могила і ось той пам'ятник, якого поставив я між собою і між тобою, свідок ця могила і свідок цей пам'ятник, що я не перейду цієї могили до тебе, і ти не перейдеш до мене цієї могили та цього пам'ятника на зле. Розсудить між нами Бог Авраамів і Бог Нахорів, Бог їхнього батька. І Яків присягнув тим, кого боїться його батько Ісаак. Коли Яків пішов своєю дорогою, його зустріли Божі ангели. Побачивши їх, він сказав: це Божий табір. Він побачив ангелів Божих у вісні, котрі отаборилися навколо нього. Яків послав смиренне, примирливе послання до свого брата Ісава. І вернулися посли до Якова та й сказали: ми прийшли були до брата твого, до Ісава, а він також йде назустріч тобі, і 400 людей з ним. Яків сильно злякався і був затурбований. І він поділив народ, що був з ним, і дрібну та велику худобу, і вірблюди на два табори, і сказав: коли прийде Ісав до табору одного і розіб'є його, то вціліє позосталий табір. І Яків промовив: Боже батька мого Авраама і Боже батька мого Ісаака, Господи, Ти сказав мені, вернися до краю свого і до місця свого народження, і я зроблю тобі добре. Я не вартий усіх тих милостей і всієї вірності, яку ти чинив був своєму рабові, бо самою своєю палицею перейшов я був цей Йордан, а тепер я стався на два табори. Збережи ж мене від руки мого брата, від руки Ісава, бо боюся я його, щоб він не прийшов та не побив мене і матір з дітьми. А ти ж був сказав: учинити добро учиню я з тобою добро, а нащадки твої покладу, як той морський пісок, що його не злічити через безліч. З такими словами молитви Яків звернувся до Бога, коли побачив небезпеку. Ми продовжимо в наступних зустрічах розглядати цю історію. А сьогодні я хочу молитися, щоб і ми могли довіряти Богу, так як довіряв цей патріарх віри. Наш дорогий Небесний Отець, ми щиро дякуємо Тобі за новий день життя. Ми щиро дякуємо за цю частинку історії, яку ми вивчили, що людина за свою неправду 10 разів пожинала неправду, але Ти дарував йому міцне довір'я до Тебе, Господи, тож благаємо, щоби кожного нас Ти наділив міцною вірою у Тебе, в живого Бога, щоби коли Ти прийдеш, перед нашою вірою відкрилися ворота раю. Господи, ми благаємо це все в дороге ім'я Ісуса Христа і дякуємо Тобі, що чуєш нас і благословляєш, і що дав можливість нам почути цю священну історію. Тобі за все це слава, Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Звичайно, вивчаючи історію Якова і Ісава, у нас виникають запитання, як і один пішов невірним шляхом, бо продавши, вже не претендуй. Але ми бачимо в цьому урок, що злі наслідки бувають, коли ми не покладаємося на віру в Бога. Бог може вірних благословити, а хто говорить неправду – ні. А для того, щоб бути вірним перед Богом, треба серце своє віддати Богові. Тож зробіть це сьогодні. Віддайте його Богові. Нехай Бог веде і керує. Залишайтеся вірним. Все віддайте в руки Божі, і Він благословить. А якщо у вас виникли запитання, будь ласка, телефонуйте, пишіть нам за адресою, яку ви бачите. А час у нас в ефірі завершився. До побачення.